З'явилося нове відео датського кафе, де в суботу невідомий відкрив вогонь по відвідувачах. Кадри показують, як кілька секунд тому озброєний чоловік на вулиці випустив близько сорока куль по відвідувачам. У кафе в цей час говорили про свободу слова. Організатором зустрічі був художник Ларс Вілкс. Вісім років тому він малював карикатури на пророка Мухаммеда і з тих пір отримував погрози.
Yeah, no one actually loves the truth, but uh, someone has to say it.
На думку експертів, саме він був головною мішенню. Втім, художник не постраждав. Загинув один із учасників зустрічі, троє людей були поранені. Все відбулося серед білого дня. Нападник відразу ж зник, люди кинулися на вулицю. На цих кадрах видно, як чоловік зриває з себе футболку, щоб зупинити кров у пораненого. Зловмисник втік до синагоги, де застрелив охоронця. Поліцейські почали спецоперацію. Близько п'ятої ранку в неділю вони застрелили двадцятидвохрічного чоловіка на залізничній станції. Той відкрив там вогонь по поліцейським. Данські видання повідомляють, що напади здійснив саме він. За даними данської поліції, спецслужби стежили за цією людиною ще до того, як стався інцидент в кафе. На його рахунку кілька нападів у складі бандитської групи і зберігання зброї. Поліція вважає, що він діяв сам. У ході проведення антитерористичної операції усі виїзди з датської столиці були перекриті. Поліція залишається на вулицях Копенгагена.